Я дякую вам, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні буду смажити пампухи з цукром та з корицею. Для тіста мені потрібно один кілограм двісті грам борошна, вісімсот грам теплої води, сто грам олії, шість столових ложок цукру, одне яйце, дві з половиною столової ложки такої неповної, це є двадцять п'ять грам сухих дріждів. Якщо сирі дріжджі, то помножити на три. Одна чайна ложка солі, також неповна, і ванілін для запаху. В миску просію борошно. Борошно просіяла, роблю луночку, всипаю цукор, яйце, олію, сіль, дріжджі та вливаю воду. Всипаю ваніль. Приблизно один грам, пів пачечки. Та замішую тісто. Розведу трошки цукор, щоб розтанув. Тепер замішую тісто. Тісто рідкувате, воно таке має бути. Трохи я його вимісила. Підбираю все знизу і викладаю наверх. Тісто я замісила. Тут залишилося в стаканчику трошки олії, я її виливаю сюди і трошки приплюсну, змащу верх олією, щоб тісто не присихало. Все, накриваю, можна рушником, можна тарілкою великою. І залишаю тісто приблизно на одну годину. Подивлюся, щоб воно вже виросло. Тісто он підросло. Беру піднос, змащую його олією добре. Змащую добре руки олією, тому що тісто рідкувате. І роблю кульки. І так роблю всі пампухи. Обов'язково руки мають бути жирні, не в воді.
Ось я виробила з тіста кульки. Я буду робити кульки з того тіста, що залишилося, а кульки хай підростають. Так, пампухи вже виросли. Вмокую пальці в олію і роблю так дірочку. Якщо чуєте якісь звуки, це говорить мій попугай. І ось такий пампух. Ще раз покажу. Постійно вмокувати треба руки в олію, щоб вони гарні були в олії. Ось так пальцями розтягую все. Тепер йдемо смажити. Олія вже нагрілася, запихаю паличку. Бачите, йдуть бульбашки маленькі. Вогонь менше, ніж середній. Беру ось так пампух, оп. Ставити треба легенько, щоб не траснуло. Опа. Перевертаю. Притримую собі паличкою. Смажу добре з обох сторін. Зараз посмажиться з того боку, я переверну знову. Паперовий рушничок постелила на тарілку. Перевертаю. Хай ще трошки посмажиться з цього боку, щоб не були всередині сирі. Перевертаю ще раз. Трохи стіджую, хай олія вся стідиться. І викладаю на паперовий рушничок на тарілку. Ось так. Викладаю знову, трохи обсмажились і перевертаю. Дуже зручно паличкою собі під, підпирати. І так смажу всі пампухи. До цукру, не до цукру пудри, а до цукру додаю мелену корицю, чайну ложку. Добре перемішую. Хочеться мені з корицею цей раз. Добре перемішати, щоб не було грудочок кориці. Хто не любить кориці, можна просто в цукор пудру посипати. Тепер беру посмажені пампухи, ще гарячі, і вмокую в цукор з корицею. Купаю їх. Дуже смачно буде, хто любить корицю. Викладаю в миску. Беру ще гарячі пампухи І вмокую, вкупаю їх в цукрі з корицею. До гарячих добре пристає цукор. І так обмокую всі пампухи. Ось насмажила я пампухи, вийшло дві миски. Зараз один попробуємо. Ще гарячий трохи. Дуже сипеться цукор. Ось такі всередині. Ось такі пропечені гарно. Зараз попробую. Цукор хрумтить. Угу. Смакота. Пампухи дуже смачні, пахучі, пахнуть і ванількою, і пахнуть корицею. М-м, дуже смачно. Кому сподобався мій рецепт таких смачних пампухів, то насмажте таких пампухів, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Буде ще багато смачних страв. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.